Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали подивитися, що з нашим ріпаком. Ну і заодно взяли собі ось таке снастя і ходимо і трохи ще підкармлюємо мишок, тому що ми вже раз потравили, але вони щось, друга волна пішла у них. То тепер так дивимося і заодно і трохи розкидаємо. Ну, тут посів був двадцять четвертого липня. Ну, таке собі поле. Ось такий ріпачок, де кращий, де гірший. Ну, в цьому році вам скажу, що погодні умови склалися трохи по-другому, чим у минулому. І теж і ріпак. Ось в прошлому році він ріс собі, це время вже горох такий цвів і, ну, більше було вологи. В цьому році вологи менше. Ну, жара, сухота була, він дуже так слабо ріс. Ну, треба було е, прискати е, проти злакових. І так ми трохи запустили, треба було трохи ще раніше. Ну, думали, може, якийсь дощик, сильно жарко, сильно сухо. Ну, все ж таки поприскали, бо вже пшениця вже була така ось, аж окущалася, вон, дивіться. Яка вже пшеничка була, бачите? І тепер її вроде і бере, тільки вона кончики такі. Ну, де яка менше, ось, бачите, ця лучше ось її взяло. А де така окущена більш хуже. Ну і так само получив стрес і ріпак через те, що було сухо. Ну, потім якийсь там дощик був, він трохи відійшов. Ну і ми ще побризкали, давали. Ну, я щось думаю, що це, напевно, треба було ще трохи підождати, а потім давати тебуконазол, бор, ну і ще якийсь мікродобрив там намішали туди. І інсектициду ще додали. І оце так ми побризкали. Це вже десь, мабуть, більше неділі тому.
Ну, зараз ці дні були дощики, були опади. Ну, не знаю. Такий він щось. Ну, в цьому році ми ще і норму дали більшу. В прошлому то мішали все разом із покривними культурами давали. А в цьому році його, ну, окремо сипали і десь чотири кілограми на гектар пішло. Ну і покривні культури окремо. Ну, ось такий розвиток. Ну, я ж кажу, є де лучше тако кращі рядочки, є де хужі. Ну, ось таке, бачите. Ну, не знаю, я зробила такий висновок, що якщо е, такий сухий рік, без опадів, чи мало їх, то лучше тоді краще сіяти пізніше трохи. Не так, як ми після уборки там через неділю десь приблизно вже починаємо сіяти, тому що ще є трохи волога. Ну, я думаю, що краще треба підождати і вже трохи пізніше, хоча б десь в началі серпня. Ось такі будуть самі такі оптимальні сроки. У нас є в цьому році різні сроки посіву. Ну, ось по цьому, що так дивлюся по срокам, які раніше, то в таку суху жарку погоду, е, да, була волога, ми отримали сходи, але потім він такий вялий був, аж скручений. Особливо там, де ми сіли шістнадцятого липня, після того жара як тріснула добряче, то він аж скрутився. Ну, добре, що він вже такий був, ну, вже такий величенький, то так скрутився і все, а якби був малий, то б засох та й все. Ну і так у нас є ось наше поле ще через оцей кусочок.
Там е, взагалі сіяли, ну, однаково, там двадцять третього, тут двадцять четвертого. І там в нас е, сходи, ну, вже тут було сухо, да. Ну, сходи щось там получилися тільки з краю і одна полоса от, отсюда. А з того краю і середина пуста. Ми одразу думали, може в суху землю попало, не вилізло. Тоді смотримо, що е, вже пішов дощ, немає сходів. Ну, ми думаємо, навірно, щось його з'їло чи що. Ну, щось і край, і ось ця полоса нормально, а там середина і той. І так ми не можемо зрозуміти, що там сталося. Ну, ми потім ще розкидали румом під дощик. Ну, не знаю, поки що сходів нема ніяких. Ну, будемо дивитись ще до, до холодів, до зими. Якщо там нічого не буде, то ми тоді весною пересіємо чимось другим. Ну, ось такі справи, друзі. Ось такий ріпак, такі справи. Мишей валом. Я ж кажу, чоловік каже, будемо їхати дивитись, заодно захватимо з собою і відра із травленим зерном. І так пройдемося, побачимо, де як, який ріпак, і заодно будемо травити, бо в цьому році їх взагалі уйма. Таких ще, я ж кажу, стільки ми обробляємо землю, я ще не бачила стільки мишей, стільки в цьому році їх. Так, ну що, йдемо працювати. Кому сподобалось, ставимо лайк, вподобайку, вибачаюсь. Підписуємося на канал, слідкуємо далі. І кожен робимо на своєму місці, приближаємо перемогу. Разом ми сила. Наші З С У молодці, так що підтримаємо їх і працюємо. Завдяки їм ми можемо працювати в тилу, можемо піддержувати всю Україну і наших З С У теж. Тому, друзі, всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.